Україна, мої сонечки, це країна процвітання, любові. Вона одна з самих перших пробудилась, пробуджується, і ми цю країну вже будуємо. Я ще раз поясню про те, що ми з вами повністю запалюємо світло для всіх. І якщо ваша енергія сконцентрована на негативі, ви маєте розуміти, що цей негатив у вас забирає життєву енергію. Перенаправте свою увагу в Бога, в свій духовний саморозвиток, в своє розкриття. Тобто віддайте енергію сюди, заберіть. Чому я завжди кажу, заберіть енергію зовнішнього. Чому? Тому що ви створюєте, ну, з вас ілюзія виходить, знаєте, так фу, раз вийшла. Я пам'ятаю дуже добре, коли я побачила, у мене був один випадок цікавий, коли там щось мені хтось був зробив, на голову, ну, щось таке було. І мій розум дуже активувався після цього випадку, що от люди там тобі то зробили, то зробили, а ти там їм довіряла, от розум це все розказує. І тут в мене завжди так відбувається, коли розум щось дуже сильно розказує, зразу моє серце показує стан просвітлення. Це виглядає таким чином, коли картинка повністю зникає стара, і ти раз все бачиш. І я побачила тих людей, ну, це просто тіні, яку я сама створила, як вирізки з газет старих, в які я вірю. Я так сміялась, що як я могла повірити в цю ілюзію, яку я сама створила, що ця ілюзія щось мені зробить погане, там, я не знаю, мені взагалі нічого поганого не можна зробити, тому що я є божественне світло. Але коли я вірю в це погане, коли я підіграю, коли я в цьому, я в це граю. Але коли я підіймаюсь, я перестаю в це грати. От і все. І це дуже прекрасно, мої любі, що ми виходимо з цього страшного сну. І ці війни, особливо для України, ця війна остання. Для України ця війна остання. Це дуже важливо розуміти так само. Але це стосується тільки тих українців, які вибрали жити серцем. Пам'ятайте про це, мої любі. Тому дуже важливо брати так само інструменти різні для своєї концентрації, для зміни. Там, співайте, говоріть, хто ви. Дуже важливо розум переналаштувати. Це саме перший інструмент. Коли ваш розум постійно там говорить про погане, або навпаки вас там каже, що ви вже свята людина, <laughs> що вам вже нічого не потрібно, ви вже все знаєте. І це дуже-дуже серйозна ілюзія, дуже сильна ілюзія, коли ваш розум про це говорить. Тому вам треба забрати звідти увагу, що б розум не говорив, і почати нове життя, почати нових себе, якщо ви, звичайно, до цього готові. Тому що до цього треба бути готовим, мої любі. І воно так просто не перейде. Ну, так, не, ну, вам, якщо ви хочете перейти, ви так от просто, тому що вас розум захотів, ви не перейдете нікуди. Тільки через серце і все. Інакше це не працює. Абсолютно.